Я би хотіла, щоб сонце вас ранком будило, щоб променистим і добрим був завтрашній день. Хай будуть з вами здоров'я, щастя та сила, нових вам звершень та нових чудових натхнень.
Вітаю вас, дівчатка! Ви просили показати, як я в'яжу п'ятку підкову у шкарпетках, так як зараз це дуже актуально, ми в'яжемо всі для наших ЗСУ. Ось так вона виглядає у мене збоку. Це іде клин підйому для ноги з високим підйомом. Далі ось так вона у мене виглядає. От бачите, такою підковкою вона виглядає знизу. Зараз буду показувати, як я її в'яжу. Коли ми дов'язуємо до розподілу уже на п'ятку і вперед, висоту самої халяви, ми розділяємо петлі на дві рівних частини. Одну частину ми залишаємо на робочій спиці, так як я в'яжу на двох спицях, і будемо вив'язувати п'ятку. Ну, тут у мене п'ятка в'язалася ущільнена, це не впливає на те, як ми її будемо в'язати. Головне вловити суть. Тут у мене було, так як у мене на шкарпетці всього було 60 петель по кругу, тут у мене було 30 петель. Отже, я собі винайшла таку формулу, що сама гарна п'ятка виходить саме за такого співвідношення. Якщо в нас тут 30 петель, я в'яжу у висоту 30 рядків. Якою ви в'язкою будете в'язати, це ваша справа, чи лицевою, чи резинкою, чи як ви будете в'язати. Головне пров'язати 30 петель. Далі ми петлі поділили на дві рівних частини, знайшли середину п'ятки, звідки ми будемо починати робити уже убавки. Можна їх починати робити зразу від першої петлі, тоді у вас п'ятка получиться така, як у мене, трикутна. А можете відступити по дві там, чи по три петлі, їх пров'язувати просто лицьовою, і убавки вже будете починати робити там з третьої, четвертої петлі. Тоді у вас буде п'ятка більш заокруглена. Дивіться, що я роблю далі. Коли ми починаємо збавляти, дов'язали до середини і слідуючих дві петлі ми пров'язуємо разом за нижню дольку петлі. Пров'язали разом, підтягнули. Наступну петлю пров'язали лицьовою. Тепер ми перевертаємо в'язання.
Ось так ми в'яжемо на виворотню сторону. Першу петельку ми знімаємо, просто знімаємо і далі пров'язуємо виворітніми. Виворотніми, слідуюча петля за серединкою, в'яжемо знову дві разом уже виворітньою петлею за перші дольки, які до нас, наступну пров'язуємо лицьовою. Обертаємо в'язання. Обертаємо в'язання і так продовжуємо до кінця. Першу знімаємо, пров'язуємо. Тепер дивіться, у нас тут, бачите, яка відстань між останньою і наступною. Ці дві петельки ми пров'язуємо разом. Пров'язали разом, підтягнули ниточку, в'яжемо наступну. І далі повертаємо в'язання. І все це продовжуємо до того часу, поки в нас не закінчаться петельки на спицях. Так, все, ми дов'язали, вив'язали всі петлі, які в нас були на спицях, і в нас отримався ось такий трикутничок у вигляді підковки, тому п'ятка називається підковка. Дивіться, у мене трикутник, тому що я почала збавляння з першої петлі, середньої петлі. А якщо ви тут залишите по центру 4 петельки там, чи 6 петельок, дивлячись, скільки у вас буде петель на спицях, у вас вона вийде більш заокруглена, ця п'ятка. Бачите, які убавочки в нас получилися. Тепер ми будемо починати піднімати петлі по боковій стороні п'ятки. Хто як піднімає їх, це вже в кожного своє індивідуальне. Я беру, піднімаю на цю другу спицю просто з нижньої петлі. Ось так піднімаю їх. О. О. Буду піднімати, скільки там у вас вийде, стільки. Ми підняли петлі по боковій стінці п'ятки, тепер починаємо їх пров'язувати. Бачите, ці петлі, що ми в'язали, у нас залишаються на правій спиці, і ми починаємо пров'язувати. Тепер дивіться, у мене я підняла за нижні дольки, тепер мені треба її пров'язати перекручено. Щоб не було дірочки, я роблю отак. Просто пров'язую, знімаю її, передягаю на другу сторону і пров'язую такою, щоб вона в мене була такою схрещеною петелькою. Тоді вони будуть плотненькі, не буде розхлябаного того підйому. Бачите, як я роблю? Ось.
Трохи нитки такі, знаєте, сіренькі, але показую на тому, як в'яжу. Тепер я вам ще хочу показати, що я роблю отут при переході уже з стінки п'ятки на передні петлі. У нас зазвичай тут утворюється дірочка. Але щоб у нас не було тут дірочки, я просто оцю петлю, першу петлю переношу не пров'язаною, а далі починаю в'язати лицевими петлями, бачите як. Тоді, коли ми її знімаємо, тут буде ущільнення і дірочки не буде. Те ж саме ми робимо у нас, коли переходимо на другу стінку п'ятки. Цю петельку ми одну зняли, а тоді будемо пров'язувати знову перекрученими петлями бокові петлі п'ятки. Так, тепер дивіться, що у нас тут вийшло. У нас на спиці, якою ми в'яжемо п'ятку, утворилися лишні петлі. Тут уже у нас не 30 петель, а 40 вийшло. За рахунок того, що ми виганяли висоту п'ятки. Тепер нам треба ці петлі довести до кількості 30 петель. Значить, що ми робимо? У кожному другому ряду, ну, це вже вам дивитися, як ви хочете, в другому чи в третьому, я завжди роблю в другому ряду. Дивіться, що я роблю. Першу петельку завжди пров'язую лицьовою, другу, так, беремо, знімаю другу і третю, просаджую, обертаю. Нам їх треба обернути так, щоб получився нахил вліво. І пров'язую дві разом нахилом вліво. І в'яжемо до кінця ряду лицьовими петлями. Дійшли до краю ряду, тут у нас знову залишається 3 петлі. Тепер ми тут уже нічого не повертаємо, бо у нас тут петлі лежать так, як нам треба, щоб зробити дві разом з нахилом управо. Ось ми зробили дві разом з нахилом управо, слідуючу петельку пров'язуємо лицевою і переходимо на передні петлі. Наступний ряд ми пров'язуємо всі петлі однаково, не робимо ніяких збавок. І тепер в В третьому рядку знову ми будемо робити такі самі маніпуляції, поки у нас не залишиться на цій петлі, на цій спиці 30 петель. Ось у нас цей клиночок, де ми скоротили, бачите, у нас тут ідуть збавляння. Чому ми повертаємо тут ці петлі? Тому що, щоб у нас було гарненько йшло збавляння. Бачите, воно отакою косичкою у нас іде. Ми збавляємо оцих 5 петель з цього боку, 5 петель з того боку, які в нас утворилися лишні. І за рахунок цього у нас виходить клин підйому. П'ятка така, як треба, бачите, вона гостренька, вона добре лягає на ногу, на високий підйом шкарпетка гарно налазить, і п'ятка ця в'яжеться дуже добре, дуже легко. Так що, якщо все зрозуміло, прошу підтримати мене. Якщо ні, то я вам постараюся зняти на більш світлих нитках, тому що, ну, такі в'яжу, такі нитки зараз у мене в роботі, а дівчатка просять, щоб я їм показала. Бажаю вам легеньких петельок.